Чому це важливо знати? Саме фізичні характеристики звуку є об'єктивними, і вони пояснюють, якою є звукова хвиля з різних боків. Колись ми розглядали приклад, на якому пояснювали, що людина має певний зріст, масу і інші параметри. То це були характеристики людини. А ось тепер ми підійшли до характеристики звуку і описувати будемо звук різними фізичними величинами, різними параметрами. Коротко і по-простому, на жаль, цей урок розповісти неможливо. Тому, хто бажає, постарайтесь, будь ласка, розібратися в подальших поясненнях настільки, наскільки вам дозволяють ваші обставини і можливості. А ми будемо відразу приступати до розділу «Копаємо глибше та ширше». Механічні хвилі мають свої характеристики. Їх багато. Всі ці характеристики поділяють на два великих розділи – фізичні або об'єктивні та слухові або суб'єктивні. Що це означає? Що якщо характеристики об'єктивні, то числа не залежать від нашого враження, і ці характеристики можна визначити, розрахувавши щось по формулі або використавши фізичний пристрій і зробивши певні вимірювання. А слухові або суб'єктивні характеристики, вони залежать від враження суб'єкта про механічну хвилю. І чим сильніше, якісніше суб'єкт натренував свої органи чуттів, чим більше в нього знань, тим точніше він на слух може визначити фізичні характеристики механічної хвилі і, відповідно, відреагувати на неї більш правильно. Тому важливо розібратися спочатку в теорії, які фізичні характеристики є у хвилі, і постаратися на слух навчитися відрізняти різні хвилі і різні їхні характеристики, щоб потім застосовувати ці знання в навчанні з інших тем і в озвучуванні за мікшером. До фізичних характеристик належить багато. Я назву лише декілька. Наприклад, період позначається літерою Т, вимірюється в секундах. Це час, протягом якого відбувається одне повне коливання. Частота позначається літерою ню, це кількість повних коливань за одиницю часу. Вона вимірюється в герцах, і вони вдвох між собою пов'язані формулою T дорівнює 1 поділити на ню, або ню дорівнює 1 поділити на T. Амплітуда Позначається великою літерою А, вимірюється в метрах або похідних від метрів. Це міліметр, нанометр. Це максимальне зміщення відносно положення рівноваги. Далі фаза позначається літерою Ф, вимірюється в градусах. Що таке фаза? На самостійне опрацювання. Далі швидкість позначається літерою В. Це шлях, який пройшла хвиля за одиницю часу. Вимірюється в метрах за секунду і має формулу V дорівнює шлях, наприклад, позначимо його літерою L, поділити на час T. Наступна характеристика – енергія. Коли коливання поширюється в пружному середовищі, то це називається рухом хвилі. І хвиля переносить, увага, хвиля переносить енергію, а не речовину. Енергія позначається літерою Е і вимірюється у джоулях. Наступна характеристика – інтенсивність. Позначається великою літерою І, має одиниці вимірювання джоуль поділити на секунду, яка множиться на метр квадратний. І ця одиниця вимірювання ще представляється як ватт поділити на метр квадратний. Де береться ватт? Це джоуль, яке ділиться на секунду. Інтенсивність – це кількість енергії, яку переносить хвиля за одиницю часу t через одиницю площі S. І звідси з цієї формули і беруться одиниці вимірювання. Джоуль, секунда, метр квадратний. Крім цих, існують ще деякі характеристики, які потік енергії позначається літерою F, вимірюється в джоуль за секунду або ватт. І де це береться? Потік енергії F – це кількість енергії, яка переносить хвиля
За одиницю часу.
Тому енергія в джоулях, час в секундах виходить із цієї формули. Наступна характеристика – це гармонійний або акустичний Спектр. Остання характеристика, яку розглянемо, це акустичний спектр. Щоб пояснити, що це за характеристика, то обов'язково треба будувати графіки і показувати на графіках, що ж це таке. Для прикладу розглянемо першу просту хвилю, у якої отаким буде характеристика: тут амплітуда, а отут період. То, відповідно, тут час секунди, тут х метри. І акустичний спектр для цієї хвилі буде виглядати приблизно отак. Тут на графіку частота, а тут амплітуда. Інколи по осі ігреків відкладають інтенсивність. І виглядати буде акустичний спектр як паличка відповідної висоти, як тут амплітуда, але відповідної частоти, яка відповідає частоті хвилі з періодом T, хай буде 1. Якщо візьмемо другу хвилю, у якої нехай буде отакою характеристика. Що це означає? Що в неї амплітуда X була більшою, ось така, а період А2, а тут А1. А період був звідси осюди, тобто період був меншим, відповідно, частота хвилі більша. Якщо частота хвилі більша, то вона від нуля буде далі. Наприклад, тут нехай буде. Чи навіть ще далі. Отут нехай буде частота. Оце буде частота ню2. Тут частота ню1. І амплітуда вища А2, то відповідно паличка вища. Ось це буде акустичний спектр оцієї хвилі. А оце буде акустичний спектр оцієї хвилі. Тепер уявимо собі, що ми створили умови, щоб додати або накласти цю і цю хвилю. Як це? Це ми зачепили струну товстішу на гітарі, це ми зачепили струну тоншу на гітарі. Тільки цю ми зачепили дуже сильно, а цю зачепили ледь-ледь. І в результаті утвориться складена хвиля, яка буде мати складений графік, складний, можна так виразитись, де буде сума. Щось буде якесь отаке. Я не старався ідеально це показати, але я намагався прив'язати максимуми хвиль і мінімуми хвиль, щоб показати, як воно утворюється. Тоді акустичний спектр складеної хвилі буде, неважко вже здогадатись, із оцих двох компонентів складатися. Оце буде одна паличка, а оце буде друга паличка. Відповідно, вони мали б ідеально тут мною бути зображені точно такими, як вони є отам вгорі. Це μ1, це μ2. Тут амплітуда метри. Амплітуда метри. Амплітуда метри. Тут частота герци. Частота герци. І зараз важливо зупинитися на останньому цьому графіку. Якраз він несе інформацію про складену хвилю. Тобто, коли ми бачимо якусь складену хвилю, її графік, ми вивели її певним чином з допомогою певних засобів на монітор, то ми можемо з допомогою акустичного спектру вияснити, що ця складена хвиля складається із двох компонентів. Перша компонента має отаку частоту, отаку амплітуду. Друга компонента має отаку частоту, отаку амплітуду. В моєму графіку цьому зображено трохи нереальну ситуацію. Чому? Бо зазвичай амплітуда більш низькочастотних хвиль вища, а високочастотних менша. Але я навмисне тут зробив трохи інакше, щоб чуть-чуть відійти від стандартів і показати вам, як це показується. А може бути так, що вони будуть мінятися місцями, бо амплітуда цього буде вища сигналу, а цього амплітуда високочастотного сигналу буде менша. Якщо складена хвиля формується додаванням, наприклад, чотирьох компонентів, тобто перша, друга, третя, четверта хвилі утворюють складену, тобто чотири струни одночасно зачепили або чотири клавіші зажали на піаніно, то тоді складена хвиля, п'ята, буде мати якийсь складений вид графіка. Його інколи ви могли бачити, на зображеннях в інтернеті. Це може бути щось схоже на отаке. І тоді акустичний спектр складеної хвилі буде мати всі ті чотири компоненти на своїх місцях. Нехай це буде μ1, нехай тут буде μ2, нехай тут буде μ3, а це буде μ4. І тоді акустичний спектр буде складатися з чотирьох компонент, і кожна вказує, яка частота та амплітуда відповідної хвилі.
Акустичний спектр є дуже інформативна фізична характеристика механічних хвиль. І нею часто користуються, буде добре розібратися, як її читати і який вигляд має складена хвиля, щоб вміти це співставити. Коротко підсумуємо. Сьогодні з вами ми дізналися, що у звукових хвиль є два види характеристик – фізичні або об'єктивні та слухові. І ми сьогодні докладно розібрали багато фізичних характеристик. Раджу, дуже корисно буде дослідити і розібратися в ще одній фізичній характеристиці, яку я сьогодні не назвав, це довжина хвилі і яка в неї формула через період та через частоту. А що далі? На наступний раз ми з вами розберемо властивості звукових хвиль. А після цього повернемось до слухових або суб'єктивних характеристик звуку.